Як сторожа полів навколо оточать його, бо він мені був неслухняний, говорить Господь. Дорога твоя і твої вчинки тобі це зробили, це лихо твоє, бо гірке, бо торкнулося воно аж до серця твого. Ой, утроба моя, ти утроба моя, я тремчу. Біль серце стискає мені, і трепоче мені моє серце, не можу мовчати, бо вчула душа моя голос сурми, гук війни. Біда на біду прикликається вся, бо земля поруйнована буде, спустошені будуть зненацька намети мої вмить завіси мої. Аж доки я бачити прапора буду, буду чути голос сурми, тому що народ мій безглуздий, він не знає мене, вони нерозумні сини і нерозважні вони, мудрі вони, щоб чинити лихе, та не вміють чинити добра. Дивлюсь на землю, а ось порожнеча та пустка і на небо, і небо його світла. Дивлюся на гори, аж ось вони трусяться, і всі згір'я хитаються. Дивлюсь, аж ось вже немає людини, і порозліталося все птаство небесне. Дивлюся, аж ось край родючий пустинею став, а міста його знищені всі від обличчя Господнього, від полум'я гніву його. Бо Господь так прорік, спустошенням стане весь край, та кінця йому не вчи, ще не вчиню. І буде в жалобі земля через те, і затьмариться в небо вгорі. Бо я говорив, що задумав, і не пожалую, і не відступлюся від того. Від гуркотнечі їстця та стрільця побіжить усе місто, повтікають з гущавини і злізуть на скелі всі міста покинуті, і немає нікого, хто мешкав би в них. А ти, поруйнована дочка Сіону, що будеш робити? Хоч ти зодягаєш себе в кармазин, хоч прикрашуєшся золотою оздобою, хоч очі свої підмальовуєш фарбою та надаремно прикрашуєшся, обридили тобі коханці твої, на життя твоє важать вони. Бо чую я крик, немов породілі, чую стогін, мов первістки, голос сіонської дочки. Вона стогне, замовлює руки твої та голосить: ой горе мені, бо попало життя моє вбивникам.